Дівчата, якщо ви хочете отримати безкоштовно практики з йоги та медитації, дослухайте це відео до кінця. Я тренер з йоги та енергопрактики. Наразі я знаходжусь на етапі створення нового продукту клубу психосоматики. І мені дуже важливо не придумувати зараз зі своєї голови, які реальні проблеми, да, зараз є у людей, запити, питання, а поспілкуватись із вами і зрозуміти, щоб ви розповіли мені, з чим ви наразі стикаєтесь. Можливо, це болі в спині, це тривожність, це безсоння там і багато чого іншого, головні болі, да, наприклад. Тобто ті стани або болі, які у вас зараз є в вашому тілі або в вашому стані, мені дуже важливо почути це від вас, вашими словами, да, з чим ви зараз стикаєтесь. Від мене у подарунок ви отримаєте від тривожності практики з йоги та плюс медитації, і потім класний дієвий продукт, який допоможе і вам, і багатьом людям справитися з цими станами. Кому цікаво розробити такі зідзвони, поділитись своїми запитами, пишіть в коментарях або пишіть мені в особисті.